Найстрашніше не втратити роботу, а зрозуміти, що ти не унікальний. Колись це слово звучало як образа, сьогодні як холодний факт. Ми всі ніби давно це знали, але саме зараз воно почало тиснути. Не різко, без паніки, просто як тягар у кишені, про який ти забув, а потім знову намацав рукою. Бо ще вчора нам казали: вчися, прокачуйся, будь кращим, і все буде ок. А сьогодні виявляється, що кращим може бути хтось інший або щось інше. І навіть не тому, що воно талановитіше, а тому, що дешевше, швидше, без настрою. І ця думка дивно чіпляє дорослу людину. Не амбіціями, а відчуттям крихкості. Я ловлю себе на простій сцені, коли йду містом, дивлюся на людей. У кожного своя історія, свій шлях, свої компроміси. А десь поруч у когось на телефоні вакансія. І дрібний текст унизу: ми шукаємо когось на заміну. Навіть слово звучить буденно, <laughs> ніби зламався чайник, ніби нічого особистого. І отут всередині починається тихий діалог. Не істерика, не страх, швидше запитання без адресата. А якщо завтра мене не стане в цій схемі, хто це реально помітить? Нас лякає не сам факт заміни, лякає усвідомлення, що світ не зупиниться. Ні через нас, ні через наші зусилля, ні через наші безсонні ночі. Ми довго жили з ідеєю, що унікальність – це захист, що якщо ти свій, досвідчений, незамінний, то тебе не чіпатимуть. А виявилось, що система взагалі не про це. Вона не зла, вона просто не відчуває. Іронія в тому, що замінність не завжди пов'язана з якістю. Іноді з формою, іноді з терпінням, іноді з тим, що хтось не втомлюється і не питає навіщо. І от ти стоїш <laughs> посеред міста і розумієш. Страшно не те, що хтось прийде замість тебе і замінить. Страшно, що твою відсутність навіть не назвуть втратою, а назвуть оптимізацією. Ми почали жартувати навіть про це мемами, фразами, типу, ну, нас всіх замінять. Гумор – хороший захист. Особливо, коли не знаєш, що відповісти серйозно. Але десь глибше є інше відчуття, ніби тебе повільно знімають з п'єдесталу, який ти сам собі колись збудував. І кажуть, ти важливий, але не настільки. І тут цікава річ. Раніше замінність була зовнішньою загрозою. Хтось інший, інша людина, інша країна, а зараз вона стала внутрішньою. Ти сам починаєш думати про себе як про функцію.
Типу, я це те, що я роблю. Я це те, за що мені платять. Я це набір навичок. Зручно, але трохи порожньо. Бо якщо ти набір, то його можна зібрати знову, <laughs> але вже без тебе. І отут виникає парадокс. Ми хочемо бути потрібними, але не хочемо бути залежними. Хочемо стабільності, але боїмося стати частиною механізму. І що цікаво, штучний інтелект тут навіть не головний герой. Він просто став дзеркалом, показав те, що система робила давно, тільки тихіше. Можливо, питання не в тому, що нас замінюють, а в тому, що ми самі погодились на роль, де замінність – це норма. І тут я не маю відповіді, <laughs> насправді. Бо якщо ти шукаєш абсолютну унікальність, то звучить красиво, але не дуже практично. А якщо ти приймаєш замінність повністю, щось усередині стирається. Тож кілька незручних питань, без правильних варіантів взагалі. Ти хочеш, чи хочемо ми бути незамінними, чи просто не хочемо бути непомітними? Що для нас страшніше, коли нас замінять, чи коли ми зрозуміємо, що нас ніколи не тримали? І якщо завтра система обійдеться без нас, хто ми тоді без цієї ролі? Я, власне, йду далі. Місто шумить, живе, не зупиняється. І в цьому є дивний спокій. Світ не обіцяє, що ти будеш потрібен завжди, але й не забороняє бути живим поза роллю. Можливо, замінність – це не вирок, а просто чесне тло, на якому нарешті видно, що в нас є, окрім функцій. Цікаво, як ти це бачиш. Напиши в коментарях.